Газовий котел Nova Florida Nibir C T N двадцять чотири Cuprum. Дана модель двоконтурне виконання, відкрита камера згорання. Також цей котел виготовляється і в закритому варіанті виконання з турбованим коаксіальним димоходом. Габарити котла. Ширина сорок сантиметрів, глибина двадцять п'ять сантиметрів, висота сімдесят два сантиметри. Nova Florida виготовляється на італійському заводі Fondital. Даний котел двадцять чотири кіловати з роздільними теплообмінниками, мідний, підкреслюю, теплообмінник основний та пла-, паяний пластинчатий, нержавіюча сталь. Також ця модель можна замовити в виконанні здешевленому, а саме з теплообмінником із алюмінію. Дані котли завжди є в наявності компанії «Тепло без газу» та можуть бути замовлені з підключенням та документацією в ваш будинок. Замовляйте, завжди раді допомогти.